Всім привіт! Всіх радий вітати в Farming Simulator двадцять п'ять на карті Хутан Пантаї. Думаю, що тут я ж і розпочну свою кар'єру. Спробуємо вирощувати рис, спробуємо, як же воно піде, так? А, ну що ж, спробуємо розпочати. Більш з всього мені подобається, що можна тепер від третьої особи, від третьої особи працювати, грати, так? Ось, ну що ж, погнали. З того, що я пам'ятаю, десь там у нас е- поле <laughs> з рисом, яке потрібно збирати. Воно навіть не одне там, їх там декілька. Тому ж е- вирушаємо відповідно до комбайну. Таким легеньким е- бігом. Так. Ну і спробуємо. Спробуємо, що ж воно таке і з чим його їсти. Погнали. Звичайно, що ніяких нам е- оптимізацій, ніякого, ніяких драйверів нам не завезли. Тому викручуємося як можемо. <laughs> Все лагає, <laughs> е, все е, блимає так, але якось там е, порадимо собі. Так. Поїхали. Думаю, що е, першою справою обкосимо. Обкосимо, що ми обкосимо? Краї. А пізніше можна було на полі розвертатися. Думаю, що так буде зручніше. Ось. Цікавий цей комбайн такий. Е, Ісак, я хотів казати New Holland, але чому мені пригадався New Holland, не знаю. А, скоріше за все, тому що я дивився той New Holland, який би повинен був йти, так? Е, коли як там, предзамовляєш, чи як, чи на офіційному сайті купляєш гру. Бо в цей раз я вирішив придбати не на офіційному сайті, а придбав через Steam. Тому що ціна в п'ятдесят євро мене трішечки, ну, трішечки мене затиснуло, тому я вирішив, що ні. п'ятдесят євро ні, будемо на Steam брати. Я взяв на Steam. Ммм, як, добре, майже сорок. Все в ліпших традиціях.
Так, добре. Ой-ой-ой, тут трішечки під, під, підтормозило. В сумі нічого нового. Так, е, могли додати, в принципі, камери вже в гру, але, на жаль, ніхто нам не додав. До речі, ось, ось цей блок керування е, кліматом мені чомусь пригадує з кубот трактора. Вони там або подібні, або такі самі. В сумі багато спільних деталей зустрічалося на японських тракторах однакових. Не всі, але в більшості. Десь тут пропустив. Ось тут. Ось тут треба й такого з краю їхати, чи як? Якось так, наче. Ну добре, з цим розібралися. Те, що він розвертається на місці, мені дуже подобається. Так, добре, давайте ми зробимо ось так. Угу. Три. Не можна зменшити? Ауто. Ага, тобто воно залежить від е- ширини, яку ти виставиш, так? Якщо метр, наприклад, то ні. Напевно, три проїзди це мінімум, що можна е- зробити, так? Так. А, можна відімкнути їх поворотні смуги. Пропустити лінію. Ні, не потрібно. Яка різниця? Добре, там нехай буде. Давай. Працюй. А я зві- звідси втікаю. Напевно, що вирушу до магазину, тому що потрібно купити бочку, щоб привезти води, бо хотів би я рис. Але ж прикол в тому, що поки що нам його не потрібно. Тому е, він піде на продаж. А пізніше вже нам. Хотів я казати, що у нас немає сівалки, але ж вона є. Тому не просто так нам дали, не просто так нам дали трактор, так? Давайте тут виїдемо. Буде ліпше, я думаю, що. Так, в тих зеркалах, звичайно, як завжди, фіг щось побачиш. Але нехай буде. Тобто, у нас трактор не японський, американський, Акко. Але нехай буде. Я думаю, а чому у мене що не вімкнено е- камера? Не налаштована, щоб воно було з амортизацією. Налаштування гри, налаштування гри. Ні, не тут. Загальне налаштування. Камера, ось. Скидання камери машини, підвіска внутрішньої камери вимкнено. Якщо динамічна камера.
Ні. Не, не працює. Не знаю, можливо, так повинно бути. Але і так є. Ось такі в нас Акко. Хоча я вважаю, що тут повинно бути щось японське. А ми ж маємо Ісекі. Чому нам його не додали? До речі, немає Ісекі маленького. Т Дж В дев'ять вісім п'ять, на жаль. Про що я вже говорив, мені здається, на оглядовому стрімі. А ще, а ще те, що у нас е... Японія, так? Чи що ж це? Е, немає правостороннього руху, тобто в лівосторонній рух. Ні, правосторонній рух, але не лівосторонній, якби це повинно було бути. Ну, але нічого страшного, можливо, колись нам це е, пофіксять. Благо, магазин тут недалеко. На цій карті. Можливо, в зеркалах можна налаштувати, щоб було відображення ліпше, бо воно там взагалі дуже погане. вісім тринадцять і навіть годинник працює у тракторі. Що не може не радувати. Так що спробуємо. Спробуємо. Що ми спробуємо? Вирощувати цей рис. Так, добре. Давайте шукати, де воно знаходиться. Десь воно повинно бути ось тут. Причепи. Ні. Не тут. Хм, не в різних. Скоріше всього, тварини. О, ось тварини. Така бочка на шість тонн і така на вісім. двадцять п'ять сімнадцять. Дві тоні різниці. Але ціна тільки воду, а тут більшості. Та давайте беремо її. Хоча вона мені взагалі не подобається. Колір обода. Білий. Ні, білий якось не, не основний колір. Срібний. Ой, срібний більше мені подобається. Тому що під хром потрібно, щоб було реальне від, від, відбиття. А тут його немає, тому буде у нас ось так. Колесо хромовання можна взяти срібні теж. О, чудово. Берем. Берем. Подивимося, що ж воно. Чи нам вдасться щось з того заробити. З цього рису, рису, що я задумав.
Так, добре, під'єднали. А тепер мені цікаво, потрібно набрати води. А, прийняв я рішення, що ж все ж таки я поставлю бак в себе на території і відти буду а, набирати воду, так? А ще мене дивує якось, що воно по асфальті ось так його підкидає, і трактор, і бочку. Не знаю, в чим прикол, ну, але так є. Все мигає, все блимає, зате гарний туман. <laughs> Хоч щось одне а, радує. Я забув, що тут е, повороти вимикаються автоматично, тому що я поставив мод. А зі звички з двадцять другої ферми вимикаю е, вручну. Ось, а можна вимикати. Ну, не можна вже вимикати, ну, не потрібно, тому що вимикається автоматично. Якісь моди там почали з'являтися, але їх там в сумі небагато. Ого, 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 ого. Ого. І це ще пуста бочка. Тобто трактор у нас реально слабкий. Напевно, у нього мінімально кінських сил зараз сто шістдесят, хоча там можна до двохсот розширити. І напевно це треба буде зробити. Ну, бо тому що це не прикольно. Так, добре, їдемо сюди. І десь тут же аж поставимо. Що ж це? Ось це таке мені цікаво. От я щось ніяк не, не, не доходжу. Так, повернемо. Добре. Вимкнемо світло і йдемо поглянемо. Та ні. А, це грибна теплиця. Ось що це є. Це тут гриби у нас. Супер, чудово. А тепер би розібратися, де ж я хочу поставити е, бак для води. Ну, тому що щось я не знаю. Дивлюся я на ось ці будівлі і щось я не можу зрозуміти, ем, для чого вони. Ні, тут нічого не відкривається, тобто, ну, скоріш за все, їх можна буде знести, бо ну, сенсу від них ніякого. Наче би хотілося для декорації, так, але ж разом з тим. Для чого? Ага, повний зерновий бункер, добре, зараз глянемо. Або ж, наприклад, десь розмістити ось тут. Тобто, щоб м-м, відразу завернув, так, і набрав води. Але ж, але ж, тут же стоїть сівалка. Сівалка стоїть. Хм-хм-хм.
Тут у нас заїзд на поле. А можливо поставити біля теплиць. Наприклад, з цієї сторони. О, а це ідея хороша, тому я думаю, що я її там зараз розмістю. Так, ближче, ближче, ближче. Ні-ні, ні, це не потрібно. Бак. Ось що я хотів. Перекривається іншим об'єктом. Серйозно. Тобто не можна близько поставити? Ну, таке мені не, не пасує. Так, якщо я хочу з-, причепитися до сітки. А, ось. Чому воно не вм-, вимк? Увімк. І до сітки воно не приєднується. Тобто, якщо хотів ще на дев'яносто якось поставити бак, ну то... А, ось! Є. Тобто вимикаєш. Вимикаєш, і це добре. Ну то і десь тут. Добре, нехай буде, нехай буде. Мінус три тисячі. Зате маємо свій бак з водою, тому побігли. Будемо вести в теплиці воду. Маємо. Маємо. І бочку маємо. Тобто спочатку нашої кар'єри якісь одні тільки витрати, ну але ж. Мені цікаво, якщо б був якийсь малий трактор. А ні, у нас поки що ще одна машинка для садіння е, рису. Нам вона не потрібна, нам потрібно, що нам потрібно? Нам потрібно маленький якийсь трактор, бо це би був основний трактор на нашому господарстві. А маленький би ж придався. Ну, я думаю, що може потім, пізніше. О, щось тут так суттєво падає еф ес. Ну і воду я ж то набрав. Зараз її будемо вивантажувати. В сумі, можливо, не потрібно було брати таку велику бочку, але аж плюс до всього вона там більше возить, ніж ті маленькі. Тому нехай буде. Так, виливаємо. Добре. Тоді переміщаємося в машину. І поїхали на поле, тому що там він вже повний. Цікава машина, мене вона <laughs> трошечки прикалює. Думаю, що комбайн відси перейде, тому що тут е, місце буде, ну, там перед будинком наше його тут тримати. А ось тут треба було щось порівняти цей поріг. Але, можливо, це пізніше зробиться. І тут. Трішечки треба буде теж навести порядок. Але спочатку їдемо на поле.
А поле тут рисове таке буде. Так. Чудово. В сумі ми переїдемо потім на ті поля. Так. Йдемо в теплиці. А, ну тут, тобто, вода тут не виливається, так. Відійдемо. Підійдемо, <laughs> підійдемо, підійдемо. Так, саджанці рису. Три води. Значить, місце відвідати. Що ж ми можемо тут зробити? Вимкнути, увімкнути. Циклів на місяць. Щось дуже багато циклів на місяць. Тому що я мод поставив продаж, дистрибуція, зберігання. Продаж. Нам на продаж. Поки що ми будемо продавати. Тобто, ну, такий один з видів пасивного доходу. Чудово. Виходимо. І нам ще ж гриби. Гриби точно будемо на продаж. Так, ем, що я би хотів? Що я би хотів від'їхати цим трактором туди. Поїхали. До тих теплиць. Тут завжди тут трішечки важковато з заїздом, тому що потрібно на сюди наїжджати. Ось. Добре. Так, перемикаємося на комбайн. І наступне поле. Поїхали. Так, давай. Працюй. А я буду займатися іншими справами, так. Так, запустимо, скоріш всього, ці теплиці. Мені цікаво, що не можна всередину заходити. Хоча я думаю, що це, напевно, технологія. Можна? Можна, чекайте, можна зайти. Давайте глянемо. Оу. Оу, цікаво, цікаво. Добре, тоді ми це. Так, будуй, будується сховище. В сенсі будується сховище. Нам сховище ж не потрібно. Якби я хотів зробити... А, ось тут можна. Так, добре. Добре. Глива і енокі. Глива і енокі. Ціни. Ціни, ціни, ціни. Давайте глянемо. Ціни. Глива. А енокі... Десь не бачу його. Ну, там в сумі продати, там ціна падає, так. А єнокі, Д, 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 К, Н, П, Р, С, Т. Де воно там?
Каміння, картопля. А ось є. Ну, все на продаж в сумі. Там зберігання, продаж, тут продаж. Вода є, погнали. Пасивний дохід буде. Так, виходимо, виходимо, закриваємо. Чудово. Вже вирішив я трішечки тут попереставляти техніку і думаю, що бочка у нас буде стояти ось тут. Вона нікому не буде заважати. А там ми трішечки поскладаємо. Сівалки, там всі різні речі. Тобто я думаю, що сівалка у нас переїде ось тут. Буде стояти. Чи, можливо, тут. Змістити більше. Чисто теоретично можна зараз погратися з цим. Так, сівалочка. Думаю, що... Давайте взагалі подивимося, що у нас по цінах. Що у нас по цінах? Нитки, пастернак, рис, рис, соя. Ось вам і соя. Соя тут у нас тисяча чотириста десять. І особливо ціна невисока. Ріпак тисяча. Рис. У, а рис тут взагалі цікаво. Тут рис е, цікаво, а рис один, а довгозернистий рис, чого я не бачу. Рис борошно, родзинки, рулон паперу. Саджанці рису. Ах ти, йо-моє, ціна на саджанці рису. Непогано. А, так. Борошно, бавовна, виноград. Виноград так собі. Вовна, гербіцид, глива. Зелена цибуля? Ох ти, нічого собі. Зелені боби? Ну, теж так непогано, ліпше, ніж соя. Ну, взагалі цікаво, наприклад, якщо зелені боби, та? Коли там... Зелені боби. Квітень, травень, взагалі там три місяці, нічого собі. І вони за місяць виростають. Ну, це так непогано. Оце так непогано. Може спробувати зелені боби? Тепер питання, чи комбайн нас буде збирати, бо я ж не знаю. Треба глянути. Так, сюди машини.
Опа, а він не збирає. Зелені боби збираються чимось іншим, скоріш всього. Тут у нас рис, довгозернистий рис, соя. Ну, таке небагато. Навіть чомусь... Ні, і кукурудза є. Жниварка. Що ось це мені цікаво, це? Не розумію. Ну добре. Тоді ще ж подумаємо. Подумаємо, що там. Будемо сіяти, садити і тому подібне. Думаю, що ось тут буде непогано. А поряд розмістити культиватор. Чого Джон Діра хотів казати, в цього культиватор на Джон Дір, в цього Акко. Ну, так собі. Так собі. Поворот. Це маленький культиватор, він маленький, але ж він причіпний, тому е, промінь розвороту, роз, розвороту так, великий. Добре, чудово. Нехай воно так і залишиться. Дивлюся я на це все добро. Тут в сумі закінчення вже поля. Небагато залишилось. Ну і буду переходити ось сюди. Три поля з рисом нам дали на старт, взагалі дуже класно. На цім в мене все. Дякую вам за перегляд, надіюся, вам сподобалося. Зустрінемося вже... Що це було? В наступній частині. На цій самій ж фармі. Дякую, всього найкращого, бережіть себе. Та до наступних зустрічей.